Ми знаходимося на нижньому складі. Нижній склад – це наш структурний підрозділ, на який ми вивозимо 80% заготовленої деревини в лісі.
На цьому складі Болехівського лісового господарства сортують та готують деревину для покупців. Звідси вивозять дрова люди, які виписували їх в лісгоспі, або ж ті, хто скористався послугами державного інтернет-магазину «ДроваЄ». На Прикарпатті він працює майже 2 тижні. В цьому ресурсі будь-хто може замовити дрова онлайн. Для цього потрібно зайти на сайт drovaye.gov.ua та авторизуватися за допомогою цифрового підпису або ж банку.
Коли ми входимо до системи, авторизуємося через банк, яким користуємося. Це дуже, дуже просто і дуже легенько, пару хвилин буквально. Потім ми обираємо постачальника, тип дров, параметри, лісництво, лісгосп, які знаходяться найближче. Робимо замовлення, очікуємо підтвердження від постачальника.
Вказуючи на сайті свою адресу, покупець бачить найближчі господарства, де він може зробити замовлення і де є в наявності потрібні породи деревини. Ціна залежатиме від вибору породи, а також від того, колоті чи не колоті дрова.
Це деревина дров'яна породи бук, яка, по суті, вже є розкрижована, підготовлена, поскладена в штабель. Тут порядка 15 кубів. Середня ціна 1000-1200, тобто на сайті вказана ціна.
Максимально одна людина може замовити 15 кубометрів деревини. Найбільшим попитом, розповідає лісничий Андрій Рак, в них користуються твердолистяні породи. З його слів, цьогоріч попит на дрова зріс вдвічі в порівнянні з минулим роком.
В основному йде бук 80%, але є, що і осика, і вільха, граб особливо.
В інтернет-магазині «Дрова є» також потрібно обрати спосіб доставки дров. Їх можуть доставляти лісові господарства або ж замовник може самостійно вивезти своє замовлення із складу. В Болехівському господарстві, як і в більшості в області, є лише самовивіз. Відсутність доставки, каже прикарпатець Роман, одна з причин, яка відштовхнула його зробити замовлення онлайн. Чоловік розповідає, що найближче господарство, з якого йому можуть доставити дрова, за сотню кілометрів від його громади у Львівській області. І якщо там 10 кубометрів ялини вартуватимуть понад 8 тисяч гривень, то з врахуванням доставки, зі слів Романа, сума збільшиться до понад 11. Чоловік каже, йому потрібні лише тверді породи деревини, та в цьому господарстві їх немає, як і немає в тих, що розташовані поблизу його громади.
От ми шукаємо дрова, і немає з доставки, і з доставкою немає, і навіть немає дров твердолистяних. Тільки такі дрова хвойні.
Дуже довга ідентифікація в програмі і немає близько дров. От Делятин 4 кілометри, а якщо з доставкою, то немає вже дров. У мене ж немає машини вантажної. От навіть якщо я куплю дрова, як я привезу?
В обласному управлінні лісового господарства розповідають, що від початку повномасштабної війни передали для Збройних сил України понад 56 вантажних автомобілів, тому доставляти дрова людям додому не мають чим. Та попри відсутність доставки продовжують отримувати онлайн-заявки від покупців. Загалом впродовж 2 тижнів в інтернет-магазині «Дрова є» зробили замовлення 173 прикарпатці. Це переважно люди, що мешкають поблизу Івано-Франківська, Коломиї та Болехова. Діана Коржук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.